Девітати всіх глядачів телеканалу Київ в ефірі, як завжди, у цей час програма у центрі уваги і протягом півгодини говоритимемо про важливе. Більше ніж у два рази підвищилися тарифи на водопостачання і водовідведення. Керівництво столичного монополіста Київводоканалу наголошує, що за останні шість років тариф вперше приведений до економічно обґрунтованого рівня. Утім, обґрунтування ніхто з киян ще не бачив. А тому цілком зрозуміло, що споживачів цікавить за що саме вони повинні платити чи на тариф витрати не. Не пов'язані з виробництвом і обслуговуванням мереж водопостачання, чи не є кияни спонсорами дороговартісних ремонтів відпочинку або елітних гаражів топ-менеджерів. Що означає публічний договір, якщо йшлося про індивідуальні договори з, зі споживачами? І якщо він публічний, то навіщо там місце для підпису власника квартири? Запитань дуже багато. А відповіді сподіваємося отримати від нашого гостя. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні. Станіслав Коплуненко, директор розрахункового департаменту публічного акціонерного товариства Акт. «Акці... Компанія «Київводоканал». Пане Каплуненко, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди, нагадую телефон прямого ефіру 223-09-71. Тема важлива. Тому всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Каплуненко, питання номер один. Ви оприлюднили ви я маю на увазі ПАД водоканалу. Оприлюднили договір про надання послуг централізованого водопостачання холодної води та водовідведення. Ось я його навіть собі роздрукувала. Що взагалі це має означати? для киян Те, що ви його оприлюднили. Это означает о том, что это публичный договор на, на исполнение закона 1198, который обязал водоканал стать прямым исполнителем услуг воды и водосн... централизованного водоснабжения и водоотведения в городе Киеве, непосредственно в квартирах Киевля. Для того, чтобы присоединиться к этому договору, необходимо было просто узнать про его наличие, естественно, никуда бежать. получать такие бланки договоров. Хочу сказать больше. Очень много желающих у нас было и раньше получить договор прямой от водоканала, уйти от каких-то ЖЭКов, от каких-то частных ЖЭКов, от кооперативов, там, СББ. Поэтому мы всем ранее говорили, что у нас есть коллективный потребитель. Мы, наша зона ответственности заканчивается на среде в дом, на внешней стороне фундамента, куда подходит так называемый подвод, подводной подводный э, трубопровод от mm -hmm. водоканала и, соответственно, водоотведение. И дальше идет ответственность жилищной организации на исполнение услуг в конкретном доме. Для нас были изменены правила. Эти правила были изменены Верховным Советом, который внес изменения в нормативные документы, а в законы соответствующие и обязал модеканал, по сути дела, стать исполнителем каждой услуги в квартиры. Тобто це означає, що після приєднання до цього договору ваша зона відповідальності не обмежується входом у будинок, а обмежується входом в квартиру? Ні, опять не можна сказати об этом. Почти, тому що внутрі домової сіті, як і раньше, так і зараз, находяться в зоне действия жилищної експлуатуручі організації, це основна частина інженерних сітей дома, яка знаходиться і их затраты находятся в тарифі на квартирну плату. платен за обслуживание дома и внутридомовой территории. Вы можете, ну, каждый кельянин может зайти на сайт городской администрации в разделе электронный город, зайти в раздел паспорт дома, увидеть содержание дома и увидеть в строчку, сколько вы в каждой, в каждой квитанции с квадратного метра, сколько вы платите за обслуживание внутри домовой сети. Так вот, зона ответственности так и оставалась, так и... Как и было, так і була, так і осталось. Ісключення тільки одно: що теперь напрямую попадать в водоканали без посредников, які раніше ну житлово-експлуатаційних контор, так ну скажем так, і не завжди своєчасно вам все це перераховували да Или использовали їх не по назначенню. Зрозуміло, от ви на сайті дали роз'яснення, що саме цей договір є договором приєднання, тобто не погодитися з умовами цього договору, він на... Дев'ятьох сторінках не можна не погодитися з умовами договору? Он типовий, це нагласне, опять же, дійсів нормативних документів. І єдине, що якщо можете відказатися для этого, ніяко необхідно просто прикратити услуг централізованого водоснабження. від від атводиканал. Якщо не погодитися з умовами або з однією, або з кількома умовами договору не можна, в чому ж тоді полягає індивідуальність? Індуалість означає тому, що тепер средства, які будуть за заводу, вони повинні поступати прямо на водоканал, мінує посередніх. Тобто індивідуальність лише в тому, що споживачі тепер напряму вам платять гроші. Да. А індивідуальний договір це ну просто, просто такі гарні слова. Він типовий для усіх, і відмовитися від однієї або кількох умов в цьому договорі не можна, або змінити одну, або кілька умов в договорі не можна. К сожалению, для потребителя – на. Да. Зрозуміло. у нас євід дочан Доброго дня, мы слухаем у вас. Добрый день. Вітаю. А скажите, пожалуйста, как деньги теперь оплата будет попадать прямо на водоканал? Водоканал, так же как вот электросеть, будет предоставлять собственные квитанции, или мы точно так же будем платить в квитанциях, которые присылают ЖЭКи? и потом неизвестно тоже попадать будут наша оплата в водоканал или нет? Диаклуму, за запытание. Да. Ты за да, спасибо. Очень хороший вопрос, как раз я хотел из этого и как бы начать э, э, нашу нашу беседу. На сегодняшний день в городе Киеве находится 11 500 жилых домов примерное количество. Угу. 75 это дома, которые обслуживают коммунальные предприятия, которые находятся в сфере городской администрации. Так вот все эти коммунальные предприятия, они работают Абсолютно одинаковые, по одинаковым алгоритмам, по одинаковым правилам. Они печатают квитанции так, через КП ГИОЦ, угу. которые обрабатывает платежи. И если раньше в некоторых случаях они могли изменять дислокацию и могли деньги брать себе на счет, либо в долговыми дислокации, то, то теперь они этого не, не, не будут делать. На сегодняшний день переходная квитанция, которую вы уже получили, которая пришла в августе за июль, Месяц она уже несла тарифы нового водоканала в разделе квартирный прибор учета. И факт воды, который распределялся по предыдущему месяцу, он был еще по старому тарифу по три 3... По 3.18 его распределяла жилищная организация. Вот сейчас вот будет новая квитанция, которая придет опять через коммунальное предприятие ГИОЦ. Там будет уже отдельный блок водоканала, где, вот если опять же подчеркну, отличие предыдущих вариантов, раньше можно было согласиться со всеми услугами, либо вообще не оплачивать квитанцию, идти и оспаривать ее. То на сегодняшний день будет раз, раздельный блок, отдельный блок горячая вода, э Постачання холодне, і можна буде оплатити ту, ту слугу, которой ви пользовались і которая була на біля кінець. За там задовольнив своєю якістю, можна сплачувати, а те, що не, не задовольнили, можна не сплачувати. Так я розумію. Да. Дзвіночок ще від глядача. Доброго дня ми слухаємо вас. Добрий день вітаємо. Ну? Скажіть, будь ласка, мене перший вопрос. Я 44 -го року живу в Києві. в частном доме, значит, плачу за воду, так как выставляют квитанции. Теперь у меня вопрос. Все время я платила, как выставляют. Мне не учитывали, что я ребенок войны 37 -го года. Теперь еще попросили у меня, надо сдать копию паспорта, кода, что-то еще такое. Почему мы должны сдавать паспорта, эти сейчас такое время? Копии. Там же я постоянно с 44 го года мама была, а я с 98 го года там хозяйка. Вибачте, а хто вас попросив, попросив про це? Ну, було ось як нам в нам втягне дома і сказали заповни договір. Я заповнила, написала в этот раз 25%, що ага. мені положено. Все время мне не оплачивали. Ага. Вот, я, я написала 25%. Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо за запитання. Да, це, опять же дуже хороший вопрос. Это частный сектор. Водоканал уже давно является прямым исполнителем услуг в частном секторе в городе Киева. Это порядка 23 тысячи домов в городе получают услуги вода и водоотведение, в зависимости, какие услуги подключены каждому конкретному дому. 23 тысячи будинков? Да, в городе uh -huh. Киеве, частного сектору. Так вот, хочу сказать, что для того, чтобы оформить льготу и получить льгота, она же назначается законом України, Украины, идет государственного бюджету. И для того, чтобы ее оформить, вашего, так сказать, э, добры, скажем так, ваших добрых слов, Абсолютно недостаточно. Есть правила оформления. И вы просто... о То том, что была, эта пильга? Ан а наверное, она была не оформлена. Замерзе. Потому что если она была, она никуда не пропадает. То есть если она уже была, я так понял по, -по вопросу, что ей она платила, но никогда ее не учитывали, потому угу. что она не была правильно оформлена. Есть процедура ее оформления, она э очень зарегламентирована для того, чтобы понимали, что житель не имеет права получать льготу, он может быть и... В разных местах проживать, он может пути льготу только в одном месте. И за этим очень следит управление социальной защиты. Есть единый государственный реестр льготников, и вся процедура туда занимается. Занесення... На улицу электроническая номер 16. В приемные дни. У нас приемные дни там, ну, все рабочие дни с 8 утра до 17.00 приносите. Свої документи там копії з них оформляють вас заявлення, і після того это, етабуть про процедура вам буде назначена ця льгот. Зрозуміло, хочу повернутися все ж таки до індивідуальних договорів. Ось, ось чи правда те, що взагалі після оприлюднення цього документу ми усі кияни вважаємося такими, що автоматично підписали цей договір? Якщо ви продовжуєте получать услуги водоканалу? То звісно, ви під ним підписалися. Тобто, а, якщо людина сплачує після оприлюднення, оприлюднення такого документу, а, сплачує квитанцію з вашими там, цифрами, а, тоді вже автоматично вона погодилася Нет. з умовами цього навіть раніше. Якщо пользователь після опублікування того публічного договору місячний срок не уведомил нас письменно, а не согласи з. Аказувати услуги і ні не прикратіл получення тих услуг фактично, mm -hmm. то він вважається присидіння. Тобто людина може відмовитися все ж таки в місячний да, може... термін, да. лише в місячний, після місяцю вже не можна відмовитися. В місячний срок в місячний термін. Людина може відмовитися. Яким чином вона може відмовитися? Письменно обратиться. К нам. А письмово звернулася до вас людина. Що далі? Які наслідки? А дальше будет решаться вопрос, как отсоединение ее от централизованных услуг. Например, как это возможно в многоповерховом будущем? Ну, вот это как раз тот сложный вопрос, как раз законодатель, который нас заводил на такие услуги, естественно, об этом не, нам не предусмотрел. Естественно, будем, будем решать каким-то образом это. Это, скажем так, абсолютно из ряда вон выходящие случаи. Почему? Потому что, ну, во-первых, тариф на воду даже после повышения, которое сейчас произошло, он остается самый низкий в Украине. И хочу еще сказать киевлянам, что тариф, который действовал до 1 июля 3 гривна 18 копеек, это тарифы, которые покрывался покрывался, еще раз подчеркну, за счет государственного бюджета. Себестоимость наших услуг была значительно выше. Мы получали так называемую разницу в тарифах. А значит, на сколько? Вот как раз на эту часть его привели. В Двичи. Почти в два раза. И хочу сказать, что вот для всех остальных регионов было очень трудно объяснить, почему киевлянам давается такая привилегия. Почему государственный бюджет дополнительно оплачивал за киевлян, как и богатых, так и бедных. И поэтому вот с 1 июля э, отменили, сделали один тариф. Хочу сказать, что э, у нас было перекрестное субсидирование каким-то образом. Знаете, тариф для предприятий был значительно выше, чем тариф для населения. Теперь тариф один для всех групп категорий, как для бюджета, так и для предприятий. Он абсолютно одинаковый. И его структура, она находится на сайте Национальной комиссии. Хочу сказать, что очень следит нацкомиссия за результатами водоканала и ни одна копейка, которая заложена в тариф, не может быть потрачена ни на ту структуру, которая заложена. Про обгрунтованность поговорим. Двеночек дача. Доброго дня, мы слушаем у вас. Добрый день. Витаем. Добрый Скажите, пожалуйста, или я не поняла, ранее вы сказали, что то, что было оплачено за июль, нам пришла квитанция в одной квитанции ЖЭКа и квартира и вода. Да. И мы уже оплатили по новому тарифу. Да, да, все тем правильно. почти с половиной гривен. Я не поняла, эти деньги до вас уже не дошли придут, или дошли. вы должны при... Нет, прислать эти... к нам новые квитанции или как? Нет, эти деньги... Да, эти деньги дошли к нам, естественно, потому что вы получили единую квитанцию. У нас проблема как раз с теми предприятиями, которые печатают свои квитанции. И получает деньги на свой расчетный счет, а не на транзитный счет городской, как это делается в коммунальном предприятии ГИОС. Поэтому вот как раз вот там большая проблема. Те деньги, которые попали вот с 1 июля, деньги, которые попали, вы оплатили, они попали в полном объеме на, на водоканал, и в этом можете как бы быть... А какие предприемства вы у вас заразмают на еще Счет сапроватней Да, это частные жеки и большое, как раз вот самое большое... Вот, как большие проблемы, это как раз кооперативы. Кооперативы, так вы знаете, жилищные кооперативы, это тот кондоминиум, который, по сути дела, должен быть переходной. Он строил, он организовался в момент строительства дома и должен после этого был либо уйти в в комадальний жек, либо, как вы знаете, создать организацию владельцев, власников... угу. да, ОСББ. Угу. Но, к сожалению, они остались при том законодательстве, им это, э, те, кто получили как бы власть, получили печать и доступ к расчётным счетам и к дому, естественно, не торопится с ней расставаться, потому что член кооператива, зрозуміло, так думаю, ви вийшли вже на примі якісь угоди, що знову ж не до отримаєте від них гроші. Вот хочу сказать, что що... Всего из таких кооперативов СББ в городе Киеве находится 1190. Так вот, из них на сегодняшний день урегулированный вопрос остался на сегодняшний день, если память не изменяет, порядка 50. То есть остальные вопросы...

Повстачання зрозуміло зробимо зараз невелику перерву. Продовжимо розмову після реклами. Залишайтеся на каналі Київ. Готуйте запитання, приєднуйтеся після реклами. Повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ для тих, хто тільки не до нас доєднався. Сьогодні у центрі нашої уваги нові тарифи на воду і водовідведення, повірка і встановлення лічильників води, тарифу утворення та укладання прямих договорів із мешканцями. Телефонуйте нам у прямий ефір 223-09-71. На ваші запитання відповідатиме Станіслав Каплуненко, директор розрахункового департаменту публічного акціонерного товариства, акціонерна компанія Київводоканал. Пане Каплуненко, хочу все ж таки добити тему договорів. от дивіться, якщо він публічний Якщо це автоматичне приєднання. Навіщо ж тоді, умовно кажучи, от на останній сторінці тут є а, така графа, а, підпис, дані про споживача. На першій сторінці тут є а, графа про склад родини. І навіть є графа про а, лічильник. От навіщо все це, якщо це договір автоматичного приєднання? Якщо підписувати його не потрібно. Після того, як буде утверджений новий тариф. Такие договора будут уже разосланы жителями, они будут их уже подписывать в бумажном виде. А, тут, тут на, кстати, сегодняшний день, угу. на сегодняшний день этот договор, опять же, публичный, он соответствует действующему законодательству, там нет ничего того, что не предусмотрено, действующих на нормативных документов. Единственное, что перечень... Там жители, которые там, это касается тех, у кого нет квартирных приборов для того, чтобы начислять услугу, в зависимости от количества проживающих в данном квартире. Тобто перспектива, перспектива у цього документу така, що ми всі з часом все одно приєднаємося не лише, ну так умовно кажучи, віртуально, а реально приєднаємося, і кожен власник квартири поставить свій підпис, а навпроти Київводоканал поставить свій підпис і печатку. Правильно я вас розумів. Правильно. І це перспектива з кількох років, якого терміну? Ну, якщо ви розумієте, що город Києва це 1,5 мільйона квартир. То така робота, звісно, буде великий ну, отризок времени. Добре, що це означає? Тобто, якщо а, зараз договір не підписаний, як то тоді вважати належно оформленими стосунки між Києвом вами і мною, Наталією Денисенко, як споживачем? Тобто вони не оформлені на сьогоднішній день, вы, Якщо як... вони не оформлені, Наталія тоді ніхто Денисенко. нікому нічого не зобов'язаний. Якщо ви Наталія Денисенко відкрили крани воспользуються услугами водоканала, ви автоматично стали нашим Если вы, Наталья Денисенко, не хотите пользоваться услугами водоканала, хотите пробурить свою скважину и сама отводить в стоки вашей жизнедеятельности, то, пожалуйста, можете официально нам сказать, что вы отказываетесь от услуг водоканала. И... Ріктіть получення нашого зрозуміло. А ці два роки або три роки, поки е, ви не прийдете ком, е, до мене і я не підпишу цей договір. Вважається, що ми з вами все одно у стосунках, да. тому, що я користуюся водою, тому що я сплачую да. за неї. Да. Добре, останнє запитання щодо договору: е, ось тут є графа, пункт 3.5, е, Про пеню е, прописана пеня за несплату за воду і водовідведення за своєчасне внесення плати зі споживача стягується пеня у розмірі подвійної облікової ставки національного. Банку України від суми простроченого платежу за кожен день. Прострочення платежу можете пояснити, що це і скільки це опять же, це в та за нормативним документам і що залежить від там же ссылка на нормативний документ ставка Национал банка України. Що це за ставка? Скільки це в грошах? Ну, ете абсолютно якісь то копійки. Якщо так откровенно сказати, я так не можу. она абсолютно, на плаваюча ставка вона меняется в зависимости, як устанавливает регулятор. Тобто за несплату ви все ж таки будете нараховувати пеню. Правильно ну, я хочу, розумію хочу, цей договір, хочу одразу успокоїти ківлян. этот пункт іще не скоро, не, не, скоро заработает однозначно. однозначно. Як, як він не скоро запрацює, якщо він вже прописаний? Раз говорю, Він прописаний, і ми вже всі підписалися під цим договором. Процедура її начислення ще не определена. В будь-якому випадку вона буде согласована з Київською міською адміністрацією. Зрозуміло, що не дуже зрозуміло. Давайте щодо тарифу утворення. Є сумніви у багатьох киян. Зокрема, ви неодноразово, мабуть, чули інтерв'ю з колишнім міністром житлово-комунального господарства Кушуренком. Він каже про те, що економічне обґрунтування тарифів, зокрема, і Києво до каналу, не обґрунтоване. Він його називає так званим економічним обґрунтуванням. Отже, що як прокоментуєте Ну, так це просто якесь політичне заявлення для повищення свого рейтингу. Е, Опять же, на ти коли ми можемо побачити економічне обґрунтування цього тарифу, який ми зараз сайті Національної комісії сплачуємо? регулювання ринку комунальних услуг. Є. Там написано витрати на зарплату, витрати на будівництво, витрати там на те, на те, на те. А що закладено в будівництво, будівництво чого там закладено, або там нового відрізку мережі чи як, этого... якогось там будинку відпочинку, що... скажімо Отвечаю. так, це невідомо. Так, да. опять же, хочу повторити, ми ліцензіат ком... комісії. Ми підходимо під жорстке регулювання. Люба витрата нас постоянно перевіряють. И мы публичное акционерное нас финансовая отчетность абсолютно прозрачна. И финансовая инспекция, и на регулятор постоянно контролирует. И, скажу больше, Персональну і головне раз несі денег. Это как голова правління і ті замок, на яких є право Ну, Споживачі все це називають комунальною мафією, що заважає вам як публічному акціонерному товариству. От так само, як ви оприлюднили цей договір, оприлюднити бюджет вас, річний ваш річний бюджет, скажімо, витратну частину і е, е, дохідну частину. Ні. Оприлюднити річний бюджет і все буде зрозуміло, що куди пішло, на що потрачено на меблі для там керівника установи, або там на якийсь там вот. закордонний відпочинок когось з керівників. Просто все буде видно, якщо ви просто оприлюдните свій бюджет. Хороший вопрос, тільки я напомню, директор расчетного департамента, могу розказати о бюджеті расчетного департамента, що заложено на содержання расчетного департамента. І не можу відповідати за інші департаменти, які ви доконали. Тому хороший вопрос. Я думаю, пригласите голову управління, Предварительно дайте надайте запроси, я думаю, повністю вам дадуть всю інформацію. Зрозуміло. Дзвіночок у нас від глядача. Дякуємо, що зателефонували і слухаємо вас. Вітаємо, шановний глядач. Ви в ефірі, говоріть. Будь ласка, говоріть, говоріть. Добре, добре. Алло, доброго дня. Ми от слухаємо цю передачу, дуже-дуже смішно робиться, котрі не відведений на цей вопрос останній. Живуть на пасельній кітажах. Хто буде платити, коли провіряться діти, наприклад, зосні? Вода поступає її ржава. Якісь болото. Невозможно навіть саме місце холодної водою попити. Що ж вони роблять? Скажіть на все. Раніше поливали і подвір'я, поливали асфальти, а зараз це люди. Куди вони цю воду бережуть? Куди? Раніше такого не було. Шо, він, істіно, як от зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо, дякуємо вам. Раніше багато чого взагалі-то не було. І так, чому вода ржава? Ну, в будь-якому випадку, ви маєте право пожалуватися на качество води вже непосередньо на водоканал, вона буде розглянута. Але, знову ж, повторюю, що відповідальність водоканалу знаходиться на зовнішній стороні дому. Внутрі домова сіть, і, як ви знаєте, місто Київ доволі таки місто з великою історією, і дома встроїлися В разное время и по порядка эксплуатации сетей сети должны при диске промываться прочищаться потому что ночью Кым? вот кем балансодержателем и тем кому платите квартирную плату вот проблема же какая что когда вода стоит в трубах то есть вода ночью не потребляется она застаивается и естественно возникает процесс естественной коррозии и поэтому Балансодержатель должен своевременно ее промывать, прочищать и следить. И вторая проблема, что внутренние новые сети, это в основном трубы из стали, они, к сожалению, подвержены коррозии, и их необходимо менять через каждые 20-30 лет. Но, как вы знаете, капитальные э, ремонты домов, Последнее время почти не ЖЭК проводится. Вот хороший вопрос. В квартирной плате законодатель опять предусмотрел плату только на содержание сети, на текущий ремонт. Капитальный ремонт делается за счет собственников, то есть за счет баланс этого дома. Хотя говорят, что баланс сейчас уже переходный в новом кодексе жилищного уже не будет баланс Мы, если с вами выкупили квартиру, стали, то мы, по сути дела, и властники этих сетей, которые находятся в доме. Вы же, когда приватизируете квартиру, по сути дела, приватизируете только стенки, и ваша квартира ограничена стенами вашей квартиры, но вы точно так же будете и собственники и крыши, За которой необходимо. Так це чи ні? Вот, Все ж таки. К вот давайте так. По объеднанности ласт на кабагато парковых будинков это абсолютно предусмотрено. Теперь обязанность э, собственников этого дома следить за внутридомовой сетью и промывать. И А если немає замінять. ОСББ? Если нет, то теперь, если это дом коммунальной собственности, то можно, конечно, требовать це має робити за рахунок бюджету міста Києва. Зрозуміло. І отримувати відповідь знімає на це гроші. Повірка лічильників, все ж таки, чим закінчилося, чи точніше не закінчилося, як триває цей процес, і що нового в ньому? Давайте, опять, дуже багато спекуляцій по темі квартирних счетчиків, і хочу сказати ще раз. Багато, на жаль, будинків, які побудовані в місті Києва, це 70-85-і роки, -е де було бурне втратування, вони не підосмотрені були під основою квартирних приборів. Їх ніхто не підос Это только вот с 2000, не помню какого года, уже обязательное требование, все новые дома сдаются с квартирными приборами, и они уже предусмотрены. Поэтому все остальные счетчики ставили квартиросъемщики за свой счет. И большая проблема вот у нас как подоконала, я объясню почему, что счетчики установлены не в соответствии с правил, а если он установлен неправильно, он неправильно считает. Можно, есть разные виды злоупотреблений, и вот хочу сказать, что вот порядка 70 домов, по нашим, по нашим данным, в городе, Видео такая проблема носит массовый характер, почему? Потому что разница 71 дом всего слава богу. Только 71 дом, в которых разница между оплаченных счетчиков квартиры и тих, кто без счетчиков он распределяется этот факт. Потому что хочу. всем так сказать, киевлянам, что все жилые дома в городе Киеве оборудованы групповым прибором учета. Он находится, как правило, на балансе водоканала. И мы заняться... так, зрозумело, разраховываться, как по групповому прибору? За, а... по, по, групповому группу... рассчитывается только тех, у кого нет квартирного прибора. Mm -hmm. Если не контроль квартирного прибора, он неправильно считает, и он распределяется на тех, у кого нет счетчика. И получается, Ведь что им приходит счета. За у вас здание протест, сколько у нас квартир обладнаны, обладнаны лечебниками, и умовно, хотя бы там приблизный процент, відсоток... Сколько uh, уже поверенных лечильников? Вот как раз вот эту информацию мы должны получить от предыдущих выконавцев этих услуг, а это жилищных организаций. На сегодняшний день мы такую информацию еще не получили. До того, как вы нараховываете тариф? Вот опять же, на переходный период, если так исполнить букву закона, который... Коротко, до того, до, до того момента, как вы нараховываете тариф? Мы будем ее начислять аналогично, как они начисляли жилищные организации. Тобто люди будуть самі ставити покази лічильників. Правильно? Так, да, да, Поки да. так. Потім, поки... потім перейдуть на показання і це вірення до, будуть. До, до, до якого моменту? До 1 січня 2015-го? Возможно, навіть раніше. Зрозуміло, дякую. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Станіслав Коплененко, директор розрахункового департаменту ПАТ акціонерна компанія Київводоканал. КиївТВЄ, наша адреса в інтернеті. Шукайте на сайті телекомпанії всі програми і відповіді на свої запитання. І бути з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Зустрінемося за годину. Поговоримо про те, що чекає нас у новому навчальному році, якими будуть зимові канікули, як буде пов'язаний режим навчання з режимом енергозбереження. Все про школу о вісімнадцятій. Буду запитання до зустрічі.